Вітання, друзі, на моєму каналі. Вирішив я піти на грибочки шукати. Так як йшли дощі, то трохи появилися. І тут, як бачите, такий красень білячок. Трохи вже пожовтів, але може бути. І тут біля нього ще один. О! Во, бачите, такі два красунчики. Так. Пару сироїжок знайшов тут. Та й лисичок. У ожині, бачите, і ожина, і грибочки. Два в одному. Такі гарні. Ну що ж, будемо продовжувати шукати. Такий дрібненький ліс. Думаю, піду подивлюся, може десь тут хоч лисичку знайду. Сироїжка така стара. А лисичка, бачу, є. Є. Такі непогані. Дощ падав, то дуже розмок. О, тут ще, бачите, такі гарні. Лисичка любить вологу землю. Тож дощ попадав, і вона, бачите, як появилася. Гарно. Такі гарні.
Чого? Раніше і тут я знаходив. Жаль, тепер немає. Ой. Заліз у такий лісок. Там вверху лисичка або дрібненька. Бачите, який густий ліс. Тут така зворинка текла. Вверху щось там якийсь. Ну то не білячка. То такий. Нічого вже. Тут то прийдеться заодно відвідати. Опа! По таких, бачите, схилах. От які схили тут. Такий напеньковий гриб, бачите? Трутовик. То заліз у таку. Опа. І знову я заліз у свою папороть. І, як бачите, один є, і тут ще один. Дві штучки вже є. Такі гарні. От який красунчик. Все, дружко. Іди шукай грибочки, йди.
Два знайшов. І ще трохи відійшов і тут вуаля. Ще один. Я зранку не йшов, бо цілу ніч дощ падав. Тут така дуже була роса велика. Думаю, хай трохи роса пропаде, то піду після обіду. Але ще й так. І роса є, ну вже не така. Фу, друзі, побачив грибочка. Не знаю, як до нього дібратися. А тут не один, а й два такі. Бачите? Один молоденький, один уже старий. І не знаю, коли він виріс. Такий, бачите. Во, який красень. Білка його поїла. А ще біля нього такий. Бачите. От так то. Треба добре дивитися у папороті. Вони так гарно поховалися, що і не видно їх. Але нічого. Жовтий теж гарний, він, бачу, чистенький. А ну, чи немає ще? Є. Є, побачив тебе я. Бачите, такий малесенький. Все ж таки я тебе побачив. Невеличкий такий, але. Так що, друзі, шукайте гриби у папороті. Бачите, які грибочки у нас ростуть у папороті. А тут ще один такий красень. Бачите, заховався.
О, який красунчик. Оце є він. І білий, і гарний великий. Ну що ж, продовжуємо грибні пошуки. Що ж, друзі, шукаємо, шукаємо і тут. Бачите, такий красень. О, оце і він. Ай. Не можна його вимкнути. Мабуть, трохи червивий. Бачите, трохи жовтуватий вже. Червивий, ну нічого. І, як бачите, такий красунчик у мене. Підогнив. Оце мені подобається. Така грабалочка. Ідеш і не задарь. Водичка так тече, бачите. Дощі пішли, то як гарно тече вода. Що ж, продовжуємо пошуки грибочків. І тільки відійшов, бачите, яка красота. І тут <laughs> вуаля, ще один такий красунчик польовий. Ну, жовтий, навірно. А як же? Жовтий. Треба було давно за ним піти. Просто сюди я не мав дороги. А тут такий красень виріс, пожовтів. Ну що ж, і хай буде. І такий візьмемо його, щоб не боявся тут. Що ж, друзі, продовжуємо пошук.